А можна тоді критичне запитання до цієї частини аудиторії, вже дорослі люди, як вам подобається таке поняття, як дружній секс?
Що я так не вірю в дружбу. А якщо це плюс сексуальне притягання, то мені здається, це точно вже стосунки, а не дружба.
Я вважаю, секс по дружбі може бути, і якщо от на філе, е, фізіологічному рівні е, жінці хочеться цього, цього і чоловіку, але в них немає якихось е, партнерів, але вони можуть один одному допомогти в цьому.
Ну, я вважаю, що якщо є якісь емоції, це вже точно не дружба. Дружба – це нейтральність. Це коли немає ніякої хімії, а коли вже хімія – це не дружба.
Запитання Дарині, от якщо тебе, е, сказати, дружня допомога відбулася, потім когось партнер, як ти думаєш, він буде на це реагувати? На те, що ви раз у вас була, так сказати, дружня допомога, і в когось з вас появився е, партнер. І якщо він дізнається про це, як він, думаєш, ставитиметься до цієї дружби? Чи не придеться її розірвати?
Якщо це дружба, я повторюсь, то ніяких е, таких, е, як це сказати, ну, типу, ревнощів не має бути. Лише будуть ревнощі, по- що вона забирає от час е, мій, який я могла провести з ним. Ось і все.
А, гаразд, е, тоді критичне питання. А якщо ти в стосунках і твого партнера є, е, відповідно подруга, як ти ставишся до дружнього сексу? І чи це нормально взагалі тоді?
Ну це зрада, це вже зрада, це вже геть інше.
Це зрада, ось, але ти зараз тільки що до того казала про те, що це окей, і це повинно, ну, ти нормально до цього ставишся.
Ну. Ну, коли немає партнера, я говорила, що коли є партнер. Коли не в стосунках і ви вільні люди, то чого би ні? Коли в тебе є хлопець і ти е, серйозна людина і серйозно ставишся до відносин, то ти не будеш ходити наліво і дивитися на інших хлопців в якомусь сексуальному плані.
Саш, дай телефон, я сфоткаюсь.
Я зрозуміла. Тобто в стосунках це не окей, але якщо до стосунків, це окей. Все.
Психічна втеча, коли оцей е, секс дружній, то дуже вразлива натура намагається не показувати, що тут щось більше, щоб не хвилюватися, але, як правило, це закінчується тим, що доводиться все-таки хвилюватися і поставити всі крапки над «і».
Я думаю, якщо ви не в стосунках і твій друг притягує тебе в іншому плані, але ти не бачиш його як партнера, то чому б і ні? Чому б не виручити один одного і все?
Мене дуже зачепили слова Оксани Михайлівни за те, що е, дружба – це нейтральність, і там не може бути ніякої хімії. Якщо немає ніякої хімії між друзями, то я сумніваюся, що це друзі. Це більше як знайомі або приятелі. Тому що в будь-якому випадку, коли ти спілкуєшся з людиною довгий час, якась хімія дружня з'являється. Якщо це вже кохання, то так, погоджуюсь, там більша хімія. Але між друзями завжди будуть якісь почуття, В плані того, що там, ну, ви будете один одного любити по-дружеськи. Тобто
Треба починаючи від любові до Бога і закінчуючи любов'ю до чоловіка, до брата і так далі.
Це опитування суто в нашій групі було?
Це все дуже розрізняє.
Це суто наша група голосувала?
це різні види любові. Що, тобто, в мене до одного, там, до хлопця, який мені подобається, будуть одні почуття, а до друга, з яким я довго спілкуюся, в мене будуть зовсім інші почуття, але він мені так само буде дуже рідною людиною.
Це опитування в гуртожитку.
Це можливо тільки коли у вас родинні стосунки. Щоб не було ніякого е, кровозмішування, хоч це дуже часто бувало в історії людства.
Ви думали чесно.
У мене між мною і друзями, можна сказати, родинні зв'язки вже просто з'являються, але, ну, типу, між нами немає нічого типу, спорідненого, ми ніяк, не, ніякі не родичі, але я відчуваю, як будто вони мені там брати. Але при цьому, ну, є ж, зрозуміло, що це не до кожного хлопця. Є хлопці, які мені подобаються, до яких я такого не відчуваю. Але з одним, з моїми друзями я відчуваю саме це. Тому я вважаю, що ну, не може бути. Якщо нейтральність, тоді це, ну, знайомі максимум.
Може, ваші друзі іншої орієнтації?
Якраз зараз я говорю не про тих. Я пам'ятаю, що я писала вам на модульній роботі інтерв'ю про те, що в мене друг гей. І це саме той хлопець, з яким... Так, це я була. І з ним я дружила дуже довгий час. Але зараз я говорю про тих е, хлопців, з якими я спілкуюсь на даний момент, і вони абсолютно, ну, вони гетеросексуальні. А з тим другом, на жаль, я зараз не підтримую зв'язок. Ну, час від часу.
Але ви відчуваєте різницю в дружбі між гетеросексуалами і гомосексуалами? Чи це однакова дружба?
А, ну, дивіться, є такий моментик, як, допустимо, з другом геєм я могла обговорювати, я могла обговорювати хлопців в плані, як, в такому плані, як, тобто, чи подобається, чи дійсно вони гарні і так далі. Зараз зі своїми друзями я так само це можу обговорити, але просто на іншому рівні. Тобто вони зі мною будуть обговорювати, які гарні дівчата, а з своїм другом геєм я обговорювала тільки хлопців. Тому, ну, можливо, для когось це плюс, але, ну, мені однаково.
Але де була міцніша дружба?
Міцніша?
Угу.
А, я не знаю, це залежить від людей, з якими я, ну, конкретно людей, з якими я спілкуюся, в плані того, скільки часу я з ними проводжу і так далі. Міцніша дружба в мене, ну, тобто зараз є хлопці, які гетеросексуальні, з якими я так само близько спілкуюся, як і тоді з цим другом гомосексуальним.
А в мене є багато подруг за кордоном, які, для яких там гомосексуальність – це нормальне явище, і в них колеги теж гомосексуалісти. І вони кажуть, що це вже не дружба, це просто ем, якісь такі стосунки психолога і пацієнта.
Бо ці чоловіки там запитують в них поради, копіюють їхню манеру спілкуватися і так далі, себто вони їх використовують.
Ну, частково це, це має рацію, але дійсно частково, тому що я так само допомагала, але при цьому він не збирав мої повадки якісь, моєї поведінки. От, на той час, коли я з ним спілкувалася, він був мужнішим, ніж зараз деякі чоловіки, які абсолютно гетеросексуальні. На той час він був взагалі, ну, тобто взагалі не збирав жіночих повадок, особливо моїх. І ми тоді спілкувалися, в нього були ще подружки, він їхніх повадок також не збирав. Поради якісь так були, але це було в двосторонньому порядку. Він мені, я йому поради.
Ну, і крайня репліка. Можливо, ви просто ще не зустріли своє кохання, тому ви не відчуваєте дискомфорту в цих стосунках, які у вас є.
Е... Ти дивишся на мене, будь ласка. Е, ну, зараз є людина, яка мені дійсно прям дуже подобається, і яка, я б сказала, що, ну, можливо, все-таки це кохання, але це зовсім різні почуття.
Якщо ви вагаєтесь, значить точно це ні.
Ні, в мене просто думки, що це саме це кохання. Що саме так і є.
Ну, якщо думки, значить ні.
Ну, це вже трошки не те.
Якщо це воно, то ви повинні відчувати.
Ну, я просто стараюсь заперечити ці почуття.
Угу. Значить, ну не знаю.
Це життєва ситуація так складається, що потрібно заперечувати.
От нам бракує зараз психолога, тому що ми всі е, свідки і потерпілі, а психолога, який би міг конкретну ситуацію розв'язати, немає.
Бракує.
Я вже казала, що для мене дружба — це така справжня дружба, це сильна близькість, сильна прив'язаність одна до одного, якій не вистачає сексуального інтересу. А тут ми бачимо в цій ситуації, що тут є і те, і те, ну і для мене це вже стосунки. Але якщо статус не стосунки, а секс по дружбі, то я думаю, в когось з партнерів немає емоційної прив'язаності. Тобто один, одна людина не щира, а іншій це приносить біль. Або ж це не дружба геть, це просто спілкування якесь.
Ні, ну, кажучи, в коханні теж хтось любить, а хтось дозволяє себе любити. Виходить, що і в дружбі так само.
Я думаю, це ситуація, яка може принести дуже багато, дуже багато болі, якщо таки погодитись.
Е, Я хочу поставити питання протилежній групі е, стосовно такої дружньої допомоги, секс по дружбі. Якщо в цьому випадку завагітніє партнерша, <laughs> що робити?
Дуже.
Якщо партнер, хлопець, чоловік, друг, відповідальна людина, то він або буде забезпечувати цю дитину, або він одружиться з цією дівчиною, з жінкою.
Бо це буде трагедія цілого життя, одружитися з людиною, яку ти не любиш.
А? Я не чую нічого.
Якщо любові немає, в багатьох випадках інколи так буває, що е, чоловік і жінка зайнялися коханням і вийшла дитина. І в будь-якому випадку, якщо там батьки наполягають чи хтось ще, то вони все-таки одружуються або це вже не їх розсуд. Я тут не філософ, не психолог і так далі. Я не можу знати все і відповідати за них.
У мене іронічна порада. Збираєте пожитки, їдете в Туреччину або в яку-небудь східну країну, там можна заводити гарем.
Треба користуватися захистом в першу чергу.
Ну, є два варіанти. Якщо ви не хочете цієї дитини, тобто, як і казали, захист, тобто контрацептиви або аборт. У нас він не заборонений.
Ну, контрацептиви не завжди, не завжди спрацьовують, а стосовно абортів,
Ну, так можна, якщо дівчина не хоче цієї дитини, можна зробити аборт. Якщо вона не хоче і готова на це.
ну, але це може бути єдина можливість народити для неї.
Ну, кожен, ну, якщо вона вважає це за потрібне, вона його зробить. Ні, вона народить цю дитину. Вона її може народити як і з тим чоловіком, тим хлопцем, так і сама для себе. І жити далі сама з цією дитиною. В кожного різні погляди на це, і кожен обирає сам. Я б обрала аборт.
Наше ток-шоу підходить до кінця. Сьогодні ми почули багато різних аргументів, думок. Обидві сторони змогли показати, наскільки є складним це питання дружби між хлопцем та дівчиною. А чи знайшли ми остаточну відповідь, вирішувати вам. Але пам'ятайте, що дружба чи щось більше, найважливіше те, щоб стосунки приносили радість і підтримку.
А я би ще сказала, що треба, якщо хтось змінив свою думку, хай би він показав цей пересів. Ні?
Може, піднімуть свої руки ті, хто змінив.
Може, на когось вплинула дискусія, чи кожен вперто лишився на своїй думці?
Я вважаю, якщо говорити про стосунки, то хороші стосунки, сім'я зароджується від крепкої дружби між чоловіком і жінкою. Це сто відсотків.
Ну, наша група це і хотіла довести.
Але все-таки, але все-таки, але все-таки дружба між хлопцем і дівчиною існує. І я цим впевнена, в мене є теж пара друзів-хлопців, і ми з ними як браття та сестри, нічого більшого.
Себто в нас ніхто не змінив своєї думки, так?
З вами була студія «Барабани». До нових зустрічей!